Доброго дня, шестикласники! Сьогодні вивчаємо нову тему – множення звичайних дробів. Тож відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату і тему уроку. Ви вже знаєте багато правил множення. Ви знаєте таблицю множення, ви вмієте множити багатоцифрові натуральні числа, ви вмієте множити десяткові дроби, знаєте, як помножити десятковий дріб на розрядну одиницю. Багато правил уже вам відомо. А сьогодні ви ще дізнаєтеся, як множити звичайні дроби та мішані числа. Розв'яжемо наступну задачу. Дано прямокутник, довжина і ширина якого становлять три десятих сантиметри та вісім десятих сантиметри. Знайдемо площу цього прямокутника. Пригадаймо формулу знаходження площі. S дорівнює А помножити на Б. Щоб знайти площу даного прямокутника, треба три десятих помножити на вісім десятих. Чому це буде дорівнювати? Ми не вміємо ще множити звичайні дроби, але ми можемо звичайні дроби перетворити у десяткові. три десятих буде нуль цілих три десятих, вісім десятих – це нуль цілих вісім десятих. Можемо перемножити ці десяткові дроби. Буде нуль цілих двадцять чотири сотих. Площа вимірюється у квадратних одиницях квадратних сантиметрів, нуль цілих двадцять чотири сотих квадратних сантиметри. Тобто, зверніть увагу, я напишу наступний рядочок. Ми хотіли помножити звичайні дроби три десятих та вісім десятих, а отримали дріб нуль цілих двадцять чотири сотих. Можемо записати це звичайним дробом двадцять чотири сотих. Де взялось число двадцять чотири? три помножили на вісім. Де взялось число сто? десять помножили на десять. Тобто можна з цього зробити висновок, що добуток звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник – добутку знаменників. Запишіть правило множення дробів собі у зошити і запам'ятайте його. Давайте спробуємо помножити два дроби сім дванадцятих та десять двадцять перших.
За правилом множення дробів треба чисельники перемножити, сім помножити на десять і знаменники дванадцять помножити на двадцять один. Не поспішайте обчислювати. Якщо можна скоротити дроби, то можемо це зробити. Я бачу, що сім і двадцять один мають спільний дільник сім, отже, можна скоротити на сім. сім поділити на сім, закреслюємо, буде один. двадцять один поділити на сім буде три. Дописуємо поряд трієчку. десять і дванадцять теж можна скоротити на два. десять поділити на два буде п'ять, дванадцять поділити на два буде шість. Запишемо, що ми отримали. У чисельнику у нас вийшло один помножити на п'ять, а в знаменнику шість помножити на три. Тепер можемо перемножити в чисельнику п'ять, у знаменнику вісімнадцять. Ми отримали нескоротний дріб п'ять вісімнадцятих. Запишіть цей приклад у зошити. Розглянемо наступний приклад, у якому треба перемножити мішані числа. дві цілих одну третю треба помножити на чотири цілих дві сьомих. Як же перемножити? Слухайте уважно і запам'ятовуйте. дві цілих одну третю мішане число ми можемо перетворити у неправильний дріб. Згадайте, як це зробити. Треба три помножити на два і додати один. Це буде чисельник. три на два – шість та ще один – сім. Це чисельник, знаменник той, який у нас був у знаменнику дробової частини – три. Отже, це буде сім третіх. Далі помножити. Наступне мішане число перетворюємо у неправильний дріб. сім множимо на чотири – двадцять вісім, додаємо два – буде тридцять. тридцять записуємо в чисельник, у знаменнику сім. Тепер за правилом множення дробів ми сім повинні помножити на тридцять і три помножити на сім. Знову бачимо, що можна скоротити чисельник і знаменник на сім. сім поділити на сім – одиничка, сім поділити на сім – один, тридцять та три можна скоротити на три. три поділити на три – один, тридцять поділити на три буде десять. В чисельнику ми отримали один помножити на десять, в знаменнику один помножити на один. Отже, це буде дріб десять перших, а дріб десять перших дорівнює числу десять. Запишіть і цей приклад також.
Діти, для множення звичайних дробів справджуються всі ті самі властивості, що і для множення натуральних чисел, а також рівності окремих випадків множення. Переставна властивість – дроби можна переставляти місцями. Сполучна властивість – можна дроби сполучати, як нам зручно буде для обчислення. Можна застосовувати розподільну властивість множення, а також окремі випадки. Будь-який дріб помножити на нуль дорівнює нуль помножити на цей дріб, і результат дорівнює нулю. Будь-який дріб помножити на одиницю – це те саме, що одиниця помножити на дріб, і дорівнює цьому дробу. А тепер потренуємося множити дроби і мішані числа. Будемо розв'язувати вправи із підручника. Усі вправи записуйте собі у зошит. Перший номер триста сорок вісім. Треба виконати дію. Виберемо декілька прикладів. Четвертий. Запишемо умову три десятих помножити на п'ять сьомих. Щоб помножити два дроби, треба чисельники перемножити і помножити знаменники. три помножити на п'ять, а десять помножити на сім. Обов'язково дивіться, чим не можна щось скоротити. Звичайно, п'ять та десять можна скоротити на п'ять. п'ять поділити на п'ять – один, десять поділити на п'ять буде два. Можна усно обчислювати, вже не виписувати. три помножити на один буде три, два помножити на сім буде чотирнадцять. Переходимо до наступного прикладу. Сьомий. Запишемо умову. п'ять дев'ятих помножити на дев'ять п'ятих. Трошки пізніше ви дізнаєтеся, як називаються ці числа, а поки що використовуємо правило множення дробів. Скорочуємо п'ять та п'ять на п'ять, залишаються одинички, дев'ять та дев'ять скорочуємо на дев'ять. Тобто у чисельнику одиничка і в знаменнику одиничка. Цей дріб дорівнює одиниці. Щоб помножити дріб сім двадцять четвертих на натуральне число три, треба сім помножити на три, це натуральне число помножити на чисельник, знаменник записуємо без змін. Бачимо, що три і двадцять чотири можна скоротити на три. три поділити на три буде один, двадцять чотири поділити на три буде вісім. В чисельнику сім помножити на один – сім, у знаменнику вісім. Отримали відповідь сім восьмих.
Наступний номер триста п'ятдесят четвертий. Треба обчислити. Візьмемо третій вираз, який треба обчислити. три восьмих помножити на чотири цілих чотири п'ятнадцятих дорівнює. Перетворимо мішане число у неправильний дріб. три восьмих запишемо, помножити чотири цілих чотири п'ятнадцятих перетворюємо в неправильний дріб. п'ятнадцять множимо на чотири, це буде шістдесят, додаємо чотири. шістдесят чотири записуємо у чисельнику. Знаменник п'ятнадцять залишається. Застосовуємо правило множення дробів. три треба помножити на шістдесят чотири, а вісім помножити на п'ятнадцять. Дивимося, що можна скоротити. три та п'ятнадцять скорочуються на три. три поділити на три – один, п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. вісім та шістдесят чотири скорочуються на вісім. вісім поділити на вісім – один, шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім. Що залишається в чисельнику? один помножити на вісім буде вісім. один помножити на п'ять буде п'ять. Ми отримали неправильний дріб вісім п'ятих. Виділимо цілу частину. одна ціла три п'ятих. Розв'яжемо шостий приклад із цього номеру. дві цілих чотири п'ятнадцятих помножити на п'ять. Так само ми можемо мішане число перетворити у неправильний дріб або скористатися властивістю множення. Наприклад, дві цілих чотири п'ятнадцятих можна записати у вигляді суми два додати чотири п'ятнадцятих і все це помножити на п'ять. Це у нас розподільна властивість множення, тобто треба два помножити на п'ять, а потім додати чотири п'ятнадцятих помножити на п'ять. Дорівнює. два на п'ять буде десять, додати чотири п'ятнадцятих помножити на п'ять, це число п'ять треба помножити на чисельник, а знаменник залишити той самий. Можна перемножити чотири на п'ять, а можна скоротити. Дивіться уважно, що можна скоротити. п'ять і п'ятнадцять можна скоротити на п'ять. В чисельнику біля п'ятірки пишемо одиничку, п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. Отримали дріб чотири третіх. десять додати чотири третіх – це буде десять цілих чотири третіх. Але чотири третіх – це неправильний дріб. Виділимо цілу частину, буде одинадцять цілих одна третя. Запишіть обов'язково ці приклади в зошити.
Наступний номер триста п'ятдесят восьмий. Розв'яжемо четвертий приклад. дев'ять цілих три восьмих додати дві, помножити на дві цілих дві п'ятих. Перетворимо мішані числа у неправильні дроби. дев'ять цілих три восьмих. вісім множимо на дев'ять – сімдесят два, додаємо три, буде сімдесят п'ять у чисельнику. Знаменник вісім. Помножити. п'ять множимо на два, додаємо два. Це буде десять плюс два – дванадцять і знаменник п'ять. То це в чисельнику сімдесят п'ять помножимо на дванадцять, а вісім помножимо на п'ять у знаменнику. Що можна скоротити? сімдесят п'ять і п'ять скорочується на п'ять. В знаменнику п'ять закреслюємо, п'ять поділити на п'ять – один, сімдесят п'ять поділити на п'ять – один, двадцять п'ять на п'ятнадцять. дванадцять та вісім можна скоротити на чотири, дванадцять поділити на чотири буде три, вісім поділити на чотири буде два. В чисельнику п'ятнадцять помножити на три, у знаменнику два на один – два. Це буде сорок п'ять других. Виділяємо цілу частину. Скільки буде цілих? сорок чотири ділиться на два, це буде двадцять дві цілих одна друга. Розв'яжемо сьомий приклад, у якому аж три множники. чотири цілих п'ять дванадцятих помножити на сім цілих одну другу помножити на шість п'ятдесят третіх. Мішані числа перетворимо у неправильні дроби. чотири цілих п'ять дванадцятих у неправильний дріб буде сорок вісім, додати п'ять буде п'ятдесят три дванадцятих. п'ятдесят три дванадцятих. Помножити сім цілих одна друга, два на сім – чотирнадцять та один – п'ятнадцять, знаменник два. Помножити, дописуємо дріб шість п'ятдесят третіх. Дорівнює. Зверніть увагу на перший дріб п'ятдесят три дванадцятих і останній три п'ятдесят третіх. За сполучною властивістю множення ми можемо сполучити ці множники і перемножити їх. п'ятдесят три дванадцятих помножити на шість п'ятдесят третіх, а потім домножити на п'ятнадцять других. Дорівнює.
У дужках, коли ми будемо множити, то у чисельнику і знаменнику скоротимо на число п'ятдесят три, будуть одинички, а шість та дванадцять скоротиться на шість, один, два. І тоді у нас вийде в чисельнику один помножити на один буде один, два помножити на один буде два у знаменнику. І це ми помножимо на п'ятнадцять других. один помножити на п'ятнадцять буде п'ятнадцять, два помножити на два буде чотири. п'ятнадцять четвертих – це неправильний дріб, виділимо цілу частину. А скільки цілих? три. Це буде дванадцять, знаменник чотири я вже написала. І в чисельнику три. п'ятнадцять мінус дванадцять буде три. три цілих три четвертих. Записуйте собі в зошити. Розв'яжемо задачу з підручника номер триста шістдесят сім. Щоб потрапити в гості до друга, Тарас подолав одну цілу одну четверту кілометра пішки та ще проїхав одну третю годину на автобусі зі швидкістю п'ятдесят вісім цілих одна друга кілометри за годину. Яку відстань подолав Тарас? В зошити запишемо коротку умову, розв'язок та відповідь. Коротка умова у вас на екрані. Пішки одна ціла одна четверта кілометри, автобусом невідомо скільки кілометрів проїхав, але сказано, що їхав він одну третю години зі швидкістю п'ятдесят вісім цілих одна друга кілометри за годину. Отже, у першій дії ми можемо дізнатися, яку відстань подолав Тарас автобусом. Ми шлях години, одну третю години, помножимо на швидкість п'ятдесят вісім цілих одна друга. Записали. п'ятдесят вісім одну другу перетворимо в неправильний дріб. одна третя залишається, помножити. два помножити на п'ятдесят вісім, це буде сто шістнадцять, плюс один – сто сімнадцять других. Тобто чисельники треба помножити і знаменники три на два. Перевіримо, чи не скорочується сто сімнадцять та три. сім додати один, додати один буде дев'ять. Сума цифр числа сто сімнадцять ділиться на три, значить і сто сімнадцять на три поділиться. По скільки? сто сімнадцять закреслюємо, сто сімнадцять поділити на три буде тридцять дев'ять.
три поділити на три буде один. Дорівнює один помножити на тридцять дев'ять – тридцять дев'ять, один помножити на два – два. Неправильний дріб треба перетворити у мішане число. тридцять дев'ять поділити на два. тридцять вісім поділиться на два, це буде дев'ятнадцять цілих. І одна друга залишається. У дужках кілометри. Пояснення – це Тарас подолав відстань автобусом. І, щоб дізнатися, яку відстань подолав Тарас, треба ту відстань, що він подолав пішки, додати до відстані, що він подолав автобусом. Тобто до однієї цілої однієї четвертої треба додати дев'ятнадцять цілих одну другу. Пригадаємо, як додати дроби із різними знаменниками. Додаємо спочатку цілі частини. один плюс дев'ятнадцять буде двадцять цілих. А потім додамо одну четверту та одну другу. двадцять додати чотири і два, спільний знаменник буде чотири, додаткові множники один та два. один помножити на один буде один, два помножити на один буде два. двадцять цілих три четвертих кілометри. До задачі обов'язково треба писати відповідь. Я сподіваюся, що ви розібралися і зрозуміли тему множення звичайних дробів і зможете самостійно виконати завдання, які зараз перед вами на екрані. Я вам бажаю успіхів!